Так, переслідуємо, ймовірно, блін, крадений дуб. Машина не б'ється по базі. Це Макарівська окружна. Так. Приїхали за якусь базу, він нас тут сюди привіз на ферму. Зараз будемо розбиратися, де бірки, де документи, де, де тут все. Клас, вообще. Це молодець. Приїхав в Бишів з Макарова. А, вон ще дуб, дуба куча.
Та я ж тобі говорю, ось тут ще.
Да, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ё-моё. Це красавчик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, боже.
Мій.
Боже.
Матко, блядь.
Матко боска. <laughs>
Тут теж все без бірок.
Ой-ой-ой. Добрий день! А документи є на це дерево? Можна глянути накладну? Бо щось ми пробили по базі, немає, не проведена машина. Ні. Вчора останній раз виїжджала. Вчора останній раз виїжджала. Сільська рада якого міста? Чи села?
Ти подиви, які тут дубіща.
Та це не дуб, навіть.
А?
Це не дуб.
Як це не тут?
Що це таке? Хрен його знає.
Що?
Є документи на, на дерево?
Там начальство. А, он іде. А що?
Ну, без бірок, без нічого.
Вон начальство йде.
Встановлені, встановленого зразка. Встановленого. Яке саме? Частна територія? А з чого це можна встановити? Що що? Порубочного білета це власна це територія? Нормально. А при чому тут порубочний білет до території? Питаю, бля, є документи на дерево? Ознайомитись можна? Ми представники громадської організації. Ви погрожуєте чи що?
Не-не-не, я просто говорю, я поэтому не...
Ви погрожуєте чи що?
Кому?
Ну, мені що, кому? Нам? Документи є на дерево? Я представлюся, хто я. Давайте, я представлюся, хто я.
Были у нас на делянке.
Щербин Андрій Ігорович.
Вот, вот был же у нас человек на делянке.
Так, і що, що був? Бив.
Документы мы ему давали.
На це дерево є документи?
Да, да, да.
Можна ознайомитися?
Ви давали на документи на що?
Можна ознайомитися чи ні, питаю.
Ну, порубочный, да.
Не на дуб.
Какой дуб? Где дуб?
Питаю.
Це що, не дуб?
Это дуб.
А оце.
А вот это тополь.
Питаю, документи надасте, надасте до ознайомлення чи ні?
Так вы кто? Вы кто?
Я ж вам представився.
Не, ну я сфотографирую.
Фотографувати я не дозволяю.
Не, я тогда, ну, я не буду ничего, вызывайте полицию.
Що ви тогда? А, визивати поліцію? Добре, хорошо. Так, і ця машина, друзі, рухалася з Макарова. Е, викликала підозру, що не б'ється по е, сервісам легальної перевірки деревини. Останній раз вона виїжджала позавчора. Ні, вчора, дванадцятого. Сьогодні, слава Богу, тринадцяте, тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Прийшов власник, щось почав розказувати про лісорубні квитки.
А тополя така дуб, да?
От. І отут от лежить ще на території отаких от діаметрів дуб.
Хуй розлучиш. І це ж дуб.
Тоже жодної, жодної немає
Що хуя?
бірочки, нічого немає. Це дуб. Дуб, дуб, да.
Там видно. Що? Є дуб. А оце
То що за дерево? Підскажіть, будь ласка.
Тополя.
Тополя?
Это корка, корка.
Коротше, викликали слідчу оперативну групу, чекаємо, зараз будемо розбиратися походження цього дуба. Я показую документи на нього. Тополя. Друзі, як вам діаметри дубка? Хороші? Такі нормальні дубочок. Це десь, не знаю, на яку суму лежить тут дуба. Хто є знатоки тут? Скажіть, скільки тут, на яку суму тут дуба лежить? Нормально, да? Тут якась, бачите, ферма закинута. Є на дуб документи? Давайте будемо перевіряти. Вже хочу перевіряти. Покажіть, будь ласка. Так. Договір номер один. Карашин сільхоз Макарівської селищної ради замовник в особі директора Старовойт Марини Володимирівни. ТОВ «Укро Агроліс Консалтинг». Предмет договору. Виконавець зобов'язується в срок до першого грудня двадцять третього року надати безоплатні послуги. Так. До першого двадцять третього, до першого грудня двадцять третього року. Тобто е- цей срок вже минув. Правильно?
Так він давно тут лежить.
Так. Замовник має право траля-ля.
Делянку. Мы ж не на делянку.
Видалення зелених насаджень дерев, перелік знаходиться в акті обстеження.
Це давно лежить. Давно ж лежить уже.
Е- а тут є цей акт обстеження з переліком? Ну, просто в мене рука зайнята. Щоб я там...
Держи, не потеряй, блядь, только.
От, отак. О. Так. Е- Село Завалівка, кладовище. Згідно з актом обстеження зелених насаджень, складеним від тридцять першого серпня, видалення дерев тридцять три одиниці, дуб е- двадцять сім одиниць, груша одна одиниця, липа дві одиниці, каштан один, в'яз ялина. Терміни видалення встановлюються до нуль першого двадцять третього, нуль першого грудня двадцять третього року. Е, передаються на збереження. Використання виробленої деревини, дро, е, деревини дрова. Так. Так. Ви хочете сказати, що це е, зрізано до першого грудня? Дякую. Ну, ці дерева. До першого грудня двадцять третього року вони зрізані? Да? Mm. Хорошо, а на липу цю? Осоко, осокор чи
Какую?
Це не липа, це не високо.
що це таке? А що це таке? Ну, яке, я не розбираюся, сразу кажу. На, на ці дерева є документ? От мене ці ще цікавлять.
Это мы расчищали кладбище, завал.
Ми зараз поїдемо туди, подивимося, що, ну, там, по діаметрам прикинемо, що там.
Дивіться,
Да.
це ваші справи.
На оце перевезення, будь ласка. Угу. Так. ТТНочка. Мерседес сьогоднішнім. Тополева е, сировина.
Новина.
Ага. Савченко. Скільки?
тринадцять кубів.
чотирнадцять кубів. тринадцятого лютого. Так, це поверни. Дякую, зараз ще це почитаю.
Вишні, далі.
Здвиж. Радянську Шибенський. Шибенський, поняв? Е,
Так це що те, що ми дивилися.
кадастровий номер
Це все з файла. Це без файла.
земельної ділянки.
А до якого вона дійсно надо подивитися?
Ну, відкрий, до якого дійсно, да. десятого січня двадцять четвертого.
Це укладений він десятого.
Ага.
Это с Нового года. Вот такой. Чуть лет был предыдущий старый.
Ну да, у вас предыдущий старый был. Да.
Да, этот мы продлили. Мы работали до восемнадцатого числа.
Тополя чорна, черемха звичайна, груша звичайна. Тополя чорна сто вісімдесят дві штуки.
Угу.
Угу.
Черемха.
Ребят, чтобы вы понимали, я беспределом не занимаюсь никогда в жизни. Я уже этот цех у меня десять лет, никогда никаких деревьев.
Угу. Сейчас.
О С К
Просто так не
Ну, так треба було сразу це зробити, ну, сказати.
Шибанський стан. Ну, це все Шибаном оце.
Та й все, ми поїхали би
Блядь, собака кусила, я
Олександр Поліщук.
далі.
Собака же кусила, я Меня, блядь, сейчас он выбежал злой, бля, ловил ее, сука, блядь.
Вас? Так може він
Так, друзі, наслідок того, що людина одразу приймає все в штики і починає, типу, там, робити всякі козні. Типу, все, ви хто такі, там, викликайте поліцію і так далі. Ну, після того, як ми викликали поліцію, власник цього бізнесу, звати його Михайло, якось трохи дивним чином заспокоївся і надав відповідні документи. Ми їх перевірили. На даний момент підстав вважати, що ця деревина порубана і перевозилась незаконно, немає. Але в чому, ну, в чому сама суть? Для чого тріпати один одному нерви, от, показувати якісь свої там позицію зю, типа, що от я вам ніхерена не покажу, і віднімати один одному час. Тому що, ну, це лише відніме час у нас, у вас і у поліції, яка приїде сюди і буде розбиратися замість того, щоб виконувати якісь інші поставлені задачі. А так зразу показав документи, без всяких скандалів, без нічого. Ми перевірили, маємо на це повне право. От. І якщо все добре, ми поїхали далі. Ось так і вийшло. Тому поліцію слідчо-оперативну ми відмінили. Зараз поїдемо в те село, з якого було, ну, вивезена ця деревина, звіримо діаметри, діаметри дерев і кількість порубаних дерев. Якщо, якщо там все в порядку, то, то все в порядку. Якщо ні, то будемо приймати рішення відповідно чинного законодавства. Тому дякую за увагу. Всіх, кого побезпокоїли і чи нервішки полоскотали, вибачайте. Ми погнали далі. Разом сила.